Студенти Уманського гуманітарного педагогічного коледжу організували благодійний концерт на підтримку постраждалого в АТО Романа Колдуновича, працівника міліції, який через поранення втратив кисть правої руки. Зібрані кошти підуть на його реабілітацію.
Саме бажання бути корисними ще більше, воно переросло в такий спільний проект студентів і педагогів допомогти тим людям, які на сьогоднішній день дійсно потребують не тільки моральної, і матеріальної підтримки, які постраждали, по суті, за всіх нас.
Сам правоохоронець приємно вражений, що зовсім незнайомі люди висловили таку важливу для нього підтримку та допомогу.
Дуже вдячний цим студентам, що вони поставилися з розумінням, з підтримкою. Ну і дякую за допомогу.
Такі мужні чоловіки, як Роман, на власних прикладах демонструють молоді, яким повинен бути справжній патріот.
Наші працівники і надалі будуть показувати приклади героїзму, якщо вони знають, що у нас за спиною є такі люди, які завжди прийдуть на допомогу, які, які завжди останнє дадуть.
Міліціонери Київщини затримали двох чоловіків, які скоювали розбійні напади в Бориспільському районі. Першою жертвою нападників стала літня пара. Зловмисники зв'язали стареньких, жорстоко били і вимагали гроші.
Вони мене зразу вкрили, тільки вийшли і зразу мене вкрили, ото схватили, отак положили руки, назад завернули, зв'язали, кричить на мене, що або давай гроші, або діда забираю, у колодязь кину.
Нападники забрали всі кошти, перерізали телефонний кабель та зникли в невідомому напрямку. Через декілька днів до міліції надійшло ще одне повідомлення про розбійний напад, цього разу на молоду сім'ю.
Проникли в житло через гараж, зв'язали, побили, забрали картини, рушниці мисливські і на сам кінець вже поїхали з місця злочину, забравши ще і машину господарів.
У ході оперативно-розшукових робіт правоохоронці вийшли на слід злочинців. Ними виявилося двоє столичних мешканців, які нещодавно звільнились з тюрми за аналогічні злочини.
Наразі ці два зловмисника затримані, з ними проводяться слідчі дії по відкритому кримінальному провадженню за статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України, частина третя, це розбій.
Тепер чоловікам загрожує позбавлення волі до дванадцяти років.
Хотів поласувати смачненьким і привласнити кошти, а натомість потрапив за ґрати. Уночі сумчанин через вікно заліз до продуктового магазину. Одразу спрацювала сигналізація, і на місце злочину приїхала група швидкого реагування Д С У.
Оперативно прибувши до зазначеного об'єкту, нарядом групи затримання Д С О проведення облакування, за результатами якого слідів пошкодження не виявлено. Проте на пульт централізованого спостереження надходили повторні спрацювання засобів охорони сигналізації.
Міліціонери зв'язалися з власницею торгівельного закладу та запросили на місце пригоди. Жінка одразу помітила – сейф знаходиться не на звичному місці. Він стояв на стільці поруч з холодильником, а на самому холодильнику правоохоронці виявили чоловіка, який лежав, накрившись рядном.
Було виявлено невідомого, який переховувався в одному з підсобних приміщень. Затриманим виявився двадцятидвохрічний мешканець Сум, раніше засуджений за подібні злочини. На теперішній час проводиться досудове розслідування за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Про те, що магазин був обладнаний сигналізацією і поряд були відеокамери, зловмисник не знав. Відео нічних походеньок злодія стане прекрасним доказом для слідства. За це чоловік може отримати до шести років тюрми. У Хмельницьку правоохоронці виявили підпільний зал із тридцятьма восьмома гральними автоматами та рулеткою. Приміщення розташовувалось на першому поверсі житлового будинку, серед низки магазинів, аптек та крамниць.
Викрито діяльність підпільного грального закладу, який маскував свою діяльність під державну миттєву лотерею. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. На даний час проводиться досудове розслідування, під час якого встановлюються особи, організатори вказаної діяльності та інші причетні до цього особи.
Порушникам закону загрожує покарання у вигляді штрафу від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.